сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Житомирі в сім'ї українського композитора Михайла Скорульського та співачки Людмили Андрієнко народилася майбутня видатна балерина Наталія Скорульська. Вона навчалася у сьомій школі обласного центру і паралельно у створеній у тисяча дев'ятсот двадцять першому році її батьками хореографічній студії, керівником якої був соліст балету на той час Ленінградського Маріїнського театру Микола Гавліковський. З тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки Наля Скорульська навчалася одразу на двох відділеннях Київського театрально-музичного технікуму за спеціальностями балерина і режисер драми. Закінчивши навчання, працювала солісткою балету Київського театру опери і балету, а згодом і балетмейстером. Ставила народні танці у виставах драматичних театрів України та у кінофільмах студії імені Олександра Довженка.
Але вона народилася тут. Народилася на тому місці, де тепер стоїть центральний Житомирський універмаг. Він займає повністю територію нашої довоєнної садиби родинної. І от звідтам, з рогу Київської і Московської, власне, починалося її життя, а на цій сцені вона вперше виступала з шести років.
Саме у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера, де робила свої перші танцювальні кроки майбутня видатна балерина, хореограф, педагог і лібретист, заслужена артистка України Наталія Скорульська, і відбулася перша хореографічна асамблея. Захід присвятили сторіччю від дня народження нашої славетної землячки.
Я думаю, що цей захід означає дуже багато не тільки для мене і для нашої родини, але крім ювілеїв Павла Вірського, це вперше в Україні відзначається взагалі за всі роки українського балету, відзначається ювілей балерини. Тим більше сторічний ювілей. А мені дуже приємно, бо Житомир – це родове місто, можна сказати. Наша родина часто бувала і буває в Житомирі, тут і друзів багато, з якими ми співпрацюємо. І тим приємніше, що першим підняв цю тему Житомир. І так масштабно.
Організатори асамблеї, Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської, Управління культури і туризму обласної державної адміністрації, молодіжна громадська організація «двадцять перше покоління» та родина Скорульських мали на меті відкрити житомирянам та гостям міста маловідомі сторінки життя і творчості видатної балерини.
Документально, архівно я знайомилася з цими всіми документами, які засвідчують, що вона змогла протягом свого життя не просто присвятити своє життя танцю, а змогла навколо себе, навколо мистецтва танцю об'єднати дуже багато людей. Чому це повинно лежати архівом? Саме ця ідея лягла в основу, що це повинні знати наші житомиряни в першу чергу.
Роксана Скорульська привезла презентувати широкому загалу деякі особисті речі матусі балерини.
Найцікавіше, мені здається, це гримувальні олівці. Ну, кажуть, кому війна, кому рідна мати. Наталя Скорульська потрапила під час війни в об'єднану трупу, в якій були артисти Київського, Московського і Петербурзького балетів. А її товариш учився в цей час, однокурсник по Києву, учився в цей час у Ейзенштейна в Москві. І мама сиділа всі зйомки Івана Грозного біля Ейзенштейна через два стільці. А там познайомилася з оператором дуже відомим Андрієм Москвіним. І от ці олівці, які з Голлівуду прислали Ейзенштейну на зйомки Івана Грозного, частково вони у нас збереглися, мама їх одержала в подарунок. Ну, тут кастаньєти, тут шматочок вишивки. Мама дуже добре вишивала, особливо хрестиком. І от недошита, тільки вона починала сорочку, тут є. Є плащ із її костюму з опери «Аїда». Вона танцювала свого часу і Одетту, і Оділію. Танцювала в Алматі Зарему, а Марію в Бахчисарайському фонтані танцювала Уланова. Себто така унікальна доля абсолютно була. І останні роки, коли вона вже була в балеті, закінчувала свою кар'єру, вона заслужена артистка України, вона танцювала іспанські і циганські, особливо танці, причому танцювала так, що у нас в архіві є розпорядження по Київському театру опери і балету. Скорульський і Герасимчук не бісувати свої номери в оперних виставах більше одного разу.
Аби продовжувалися традиції та не переривалися танцювальні династії, родина Скорульських подарувала директору асамблеї Інні Бурдейній німецьке видання першої в історії книги з модерн-танцю тисяча дев'ятсот тринадцятого року випуску.
Ми дозволили собі написати присвяту для пані Інни і її дочки Кристини, яка теж буде професійним хореографом.
Спасибо большое.
Світ існує доти, доки танцює Шива. Наталя Скорульська дуже часто вживала цей вираз. На знак спадкоємності балетних поколінь та з величезною вдячністю передаємо в день сторіччя Налі Скорульської цю книгу з родинного архіву голові Центру хореографічного мистецтва імені Скорульської в Житомирі пані Інні Бурдейній.
Разом із Роксаною Скорульською почесними гостями асамблеї стали також її донька, режисер фільмів і перекладач Лідія Громовенко, правнучка Наталії Скорульської Марі Джейн та учень Наталії Скорульської, нині головний педагог-методист Київського хореографічного училища Сергій Лахтіонов. Саме він і провів для юних танцюристів, учасників асамблеї, майстер-клас з класичної хореографії.
И раз, два, три. И фуэте Костя от круазе. Турне на плие. Поднялись. Ап. Четвертую пируэты андеор. Три, сели, четыре. Спасибо.
Майстер-клас сучасної хореографії провела багаторазова переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів Олеся Шляхтич. Вона працює у стилі модерн-джаз та контемпорарі. Хореографічну освіту здобувала у школі при Національному заслуженому академічному ансамблі танцю імені Павла Вірського та у Парижі.
В Парижі займалася класикою, класикою Баланчина. Це класика, яка відрізняється від нашої ем, вагановської школи. Ем, багато чим. Темпом виконання, ем, акцентами, навіть позиціями. Тому що у нас перша позиція – це завжди за вуха і дуже виворітна, а там, наприклад, перша позиція, вона сценічна, вона менш виворітна. Так, ну, є такі різні нюанси, тому це теж було цікаво вивчити. Потім повернулася до Києва і вирішила створити свій балет, називається О С Д Сі. Прем'єра четвертого грудня. Всіх запрошую.
Ми познайомилися з основами сучасного танцю. Ми дізналися, де знаходиться центр у танцівника, як ним, як вагу розподіляти в залежності від того, де знаходиться цей центр. Ми познайомилися з роботою в партері, з роботою на підлозі. Партер – це французькою parterre, на підлозі. І це дуже важливо для сучасного танцівника, тому що сучасний танцівник працює на трьох рівнях. Це найвищий рівень стрибки, середній рівень робота, ну, власне, стоячи, і нижній рівень роботи в партері, робота на підлозі. Да? Це е, різноманітні там оберти, ексілабуси, е, те, що так, да, додає такої драматичності, амплітудності сучасному танцю, це є його основою. Е, ми ем, займалися так званими флаями, в яких юні танцівники правильно вагу свою розподіляли по тілу. Ми познайомилися з інерцією і як інерція може діяти не нашкоджуючи танцівнику, а на його користь. Як можна, підчиняючись, підкоряючись цій інерції, збільшувати масштабність свого тіла, воно стає безмежним, воно стає частиною простору і так далі. І так далі. Тобто ми, в принципі, познайомилися з азами сучасного танцю.
Привезли гості з Києва іще один дарунок – сучасну балетну виставу «Бал-маскарад» Джузеппе Верді.
Бал-маскарад нам подарен был э, известным хореографом Владимиром Малаховым. И костюм пошитый в Венском национальном опере. Такого уровня хореографии и костюма, я уверен, в Украине нет, только у нас в школе. И мы хотели показать именно, именно жителям Житомира нашу э, новую хореографию, потому что э, бал, балет «Бал-маскарад» — это не чистая классика, немножко существует западная хореография.
Артист балету, народний артист України Нобухіро Терада очолив журі відкритого обласного фестивалю хореографічного мистецтва, який також відбувся в рамках асамблеї.
Мой приезд в Житомир первый. И я очень рад, и мне очень приятно, что город Житомир живет балетом и живет искусством, потому что я смотрел сегодня на детей, и я видел, многие дети глаза горели. Это очень важно, ради этого стоит жить и работать.
Завдяки засобам масової інформації, інтернет-сайтам, інтернет-газетам інформація поширилась по всій Україні. І мені дуже приємно було чути і відгуки, і телефонували з різних областей України, в тому числі і з Харкова, і з Львова. І люди мають бажання долучитися, доєднатися.
Учасниками конкурсу стали танцювальні колективи не лише з різних куточків Житомирщини, а й з Полтавщини.
Ми сьогодні завітали до мальовничого міста Житомир із мальовничої області, це Полтавщина, Великобагачанського району, село Скибівщина. І ми сьогодні завітали на це свято з народними танцями, з українським народним танцем «Козачок» та хореографічною картинкою «Маруся». В нашому колективі вісімнадцять осіб, колектив наш невеличкий. У нашому невеличкому селі Скибівщина працюють фермери-брати Чешки, які з великою, з великою задоволеністю створили цей колектив. Вони є спонсорами, у нас є приміщення. Наш репертуар колективу – це українські народні танці.
Учасники конкурсу змагались не лише у номінації «Народний танець», «Фольк-модерн» або «Стилізований», а й у номінаціях «Класичний» та «Сучасний танець».
Ми привезли три колективи. Це зразковий колектив народного танцю «Радість», керівник Різванюк Олексій Олексійович. Це в нас керівник дуже знаний. Колектив вже зараз йде на звання народний аматорський колектив системи освіти. Вони привезли народні танці. І два колективи сучасного танцю. Це зразковий ансамбль сучасного танцю «Шакті», керівник Тетяна Олександрівна Захарчук, і ансамбль хореографічний «Колібрі», керівник Андрійчик Маріна Вікторівна. Це колективи, які дуже люблять не тільки у нас в Бердичеві, вони дуже багато у нас їздять і за кордон, і по Україні.
I shot for the sky. I'm stuck on the ground. So why do I try? I know I'm gonna fall down. I thought I could fly. So why did I drown? I never know why it's coming down, down, down.
Коллективу тринадцать лет. Э, Изучаем мы разную пластику хореографическую, и современный танец, и народно-сценический танец стилизованный, и даже элементы бального танца. То есть все, что детям интересно, нравится, мы все используем. И основа, конечно, у нас классическая, потому что в любой хореографии классика – это основа основ.
Нашему коллективу пятнадцать лет. Детки достойно выступили. То есть я как руководитель ими очень довольна, они молодцы.
Колективи успішно відроджують класичний танець, який закладає усе те, що залишається в учнів на все життя – здоров'я, поставу, грацію, творче сприйняття світу. Діти збагачують себе естетично і духовно, набувають знань про сучасне і вічно юне мистецтво балету. Учасники конкурсу вражали і журі, і гостей асамблеї високим рівнем хореографічної техніки та танцювальної майстерності, пластикою і граціозністю. Вони зарядили усіх позитивом та неймовірним драйвом.
Multă lume s-a adunat, au intrat dușmanii în priză, am făcut nuntă pe criză. Da, și să facem nuntă mare, hai că venea multă valoare, hai
Cu muzică de valoare, cu firmă și nume
Суть не в тому, хто був краще, хто був гірше. Суть в тому, що хореографія є, вона розвивається, вона має місце в свідомості пересічного українського громадянина, і це чудово.
Зовсім непросто було фаховому журі визначити переможців серед розмаїття талановитих колективів, тож усі учасники отримали асамблейні відзнаки та подарунки від спонсорів, а переможці ще й дипломи лауреатів та пам'ятні статуетки.
Ми дуже задоволені результатом. Ну, дійсно не очікували, адже всі колективи були дуже сильними. От, і для нас це, ну, справжній сюрприз вийшов.
Було б добре приїхати ще, побачити нові колективи, познайомитися з новими людьми.
Ну, це нагорода нашого колектива, це радість наша.
Нам дуже сподобалось тут. Ми отримали задоволення і від перегляду, ну, університету Київського, і отримали задоволення від виступу.
Як би не було, як би не було твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я утоплю свою весну.
Ми танцювали яблучко і отримали сьогодні дипломи.
Володаря гран-прі конкурсу Роксана Скорульська визначала особисто.
Я хотіла би, щоб з'явилася дитина, яка би мені нагадала по темпераменту, по характеру маму. Бо мама на цій сцені танцювала з шести років. Я сьогодні таку дівчинку побачила. <laughs> Тому, і причому це не тільки моя думка, зійшлися всі на тому, що ця дитина має одержати гран-прі.
Тож гран-прі здобула вихованка Житомирського ансамблю сучасного танцю «Аванте» Діана Нестерук.
Я задоволена. Коли я танцюю, я відчуваю радість. Коли я виросту, я хочу стати балериною.
Свято танцю на честь сторіччя від дня народження Наталії Скорульської вдалося. Воно показало актуальність та важливість розвитку творчих здібностей дітей засобами хореографічного мистецтва.
Мне понравилось. Во-первых, скажу честно, хоть я из житомирянки, для меня была новость, э, что у нас такая историческая, э, известный э, хореограф, балерина. Вот, приятно очень. Я была удивлена. И мне очень понравилось, что именно э, в честь, и, э, в честь ее столетия. И вы знаете, я скажу, это даже поучительно будет детям, потому что это все-таки надо знать историю своего края.
Це, ну, для житомирян і всієї області дуже велика подія. Я сама дуже полюбляю балет. Я колись навчалась у нас в Домі офіцерів в Житомирі в балетній студії. І я думаю, що це приверне увагу наших керівників хореографії до класичного танцю.
Танець – це сутність людини, бо мови різні, а мова танцю єдина для всього світу, зрозуміло. Тому це треба продовжувати, щоб наші діти, нехай в іншому сучасному лексиконі хореографічному, але щоб вони могли спілкуватися і могли розвиватися.
Дякую всім спонсорам, всім партнерам, всім, хто е, долучився. Участь кожного партнера, чи спонсора, чи мецената, вона була, ну, від душі.
Організатори асамблеї сподіваються, що відродження балету та кращих танцювальних традицій на Житомирщині триватиме, і наступного року захід відбудеться вже у статусі всеукраїнського.